МАФ на Набережній Незалежності незаконний. Нещодавно встановлена мала архітектурна форма викликала у мешканців будинків, які знаходяться поряд з площею Пушкіна, хвилю обурень. За їхніми словами, чорна залізна будка абсолютно не вписується в екстер'єр старого району. В муніципальній поліції підтвердили незаконність дій власника споруди. До двадцятого квітня власників зобов'язали прибрати будку. Якщо вони цього не виконують, за справу візьметься муніципальна поліція.
Ця мала архітектурна форма з'явилася е, не, як кажуть, нежданно, е, в одну ніч. Е, Ми зразу на це відреагували. В якому плані? Е, Стали виясняти, хто її поставив, на яких підставах і е, кому належить. Значить, м, міськвиконком дозвіл наставати на встановлення цієї малої архітектурної форми е, дозвіл не давав. От, на цьому місці колись була встановлена е, мала архітектурна форма Укрпошти, от, але її були демонтували самі силами Укрпошти. Власника ми встановили, його попередили, йому виписали припис, він має цю будку прибрати. Якщо він її не забере, до першого травня ми її демонтуємо.